Доброго дня підписникам та гостям каналу. Відео таке. Був цей мегазончик, освіжимо пам'ять, як то кажуть. Ну, дещо ще тут є на продаж, то буде і газончик знову. Це що хотів сказати. Там писали, що здай в металолом. Ну, не знаю, може, кому на запчастини. В принципі, його ж ціна металолому 20 тисяч гривень. Хто там розумник писав, я пояснюю, але може комусь тут майже нові стопи, ну, редуктор, здавати в металолом, я думаю, ну, розумним мене ніхто не назве. Радіатор тут цілий. Коротше, якось так. Тут дно із сплошного металу. Якщо я здам у металолом, то розумним мене ніхто не назве. Так що трошки те, що пишете там, ну, думайте перед тим, як писати. Так. Такий. Кузов я говорив, тут кузов хороший, да отличний кузов, одна ось дошка трухла. Все, та я її зсередини там забив. Так, і зроблений акуратність. Всі ці железячки по заводському зроблений. Це що, биті в дрова чи що? Ну, не знаю. Коротше, я вважаю, що якщо я його тягну металом, то мене розумним ніхто не назве. Диски, може, кому потрібні. Коробка тут не вибиває нормально. Не помню, сидіння ціле. Ну, щось. Чи за... Не помню за сидіння, щось не відкривається. Та ціле ось, спинка точно ціла. Там ще ці пленки накривати, цей поки не будемо продавати. Ще трошки землі ще залишилось, хай побуде. Так. Ага, про МТЗ розкажу. Уже появились поломки. Начав текти розпределитель ось. Це тією зимою робив, то ну, пару днів як потік. Все було. Отут я не знаю, де. Дивився, й мов і не з-під шпильок, не з-під клапанної кришки. Може, хто їх більш шарить, напишіть мені, чи це прокладка та, що під головку. Є тут канал масляний. От десь воно не дуже біжить, але трошки є.
Що ж, а, о, ось ще така поломочка одломилась. Де тут воно? Блін, сонце. О. Ну, не серйозно, але поломка. Плужок оре більш-менш нічого. Так, пошли, я покажу ще дещо. Вітер дме, може буде. Так, а ну вон, хазяїни. Що ви тут шукаєте? Да. Друзі, є такий. Та я колись виложував. Є такий радіатор. Я думаю, це з якогось китайського п'ятитонника. Десь тут ось виробник. Є такий паливний насос і водяний насос. Зараз. Може, кому цікаво, хто з нас, куди він, що воно. Таке. Коротше, якщо ще тут щось замітили, воно не продається. Як бачимо, я сам його получив, купив, мені люди вислали, так що ще замітили, продається, я говорю те, що про. А, о, сюди, ще тут до газона дещо є. Вірніше, а, ну до газона. Оце точно знаю 53-го передній новий. Трамблер там, ну не знаю, ну, всім треба електронний, він трамблер новий ГАЗ 53, але він контактний. А це я не знаю, скуда ці. Або пишуть мені, це 51-й чи який, чи 63-й задній, але мені кажеться, це ГАЗ 4301 передній. Щось мені, якщо не ізміня пам'ять, вони вже в мене давно. Є два зіловських диски. Таке є. Так, що ще? А, ще є косарка. Да. Буде все одним кадром, бо не виходить в мене <laughs> собирати ролики докупи, то буде все одним кадром.
Це на зберіганні вже в нас. Але диски ще будемо чіплять, бо кукурузу прийдеться кукурузу дискувати. Ось така є косарка. Вона цей, до Т-25, то що не 2,10, а метр 80. Так що це там або до Китаю. Я розумію, що там будуть писати «здай металолом», це вчорашній день. Ну, може, кому потрібно. У металолом я завжди вспію здати. Є ще отакі диски. Кому цікаво, будуть ці, це не тільки я їх, це не ці диски, я їх не продаю. Продає людина із сусіднього села, я туди їхати сьогодні не буду. І воно в мене у попередніх роликах, вони в мене є. Вони ще ззаду там коточки є. Отакі, отакого плана диски. Кому цікаво, або я можу скинути відео, або у попередніх моїх відео вони є. Ну що, підписуємось, лайкаємо, колокольчики, щоб не пропустити відосика. Тому що буде ще, треба ще прицепа познимати. На цьому будемо завершувати. До побачення.